Так набрала швидкість електричка, що йой-йой, дуже швидко їдемо. Вже приїхали в величезний тунель довгий. Ми в останньому вагоні взагалі. Дуже дивно, що не працювали ліфти на вокзалі. Це мені так дивно, що завжди працюють, а тут щось, а взимку, мабуть, ні. Вже нема таких гір, вони вже якось відступили. Так, такі холми. Ми вже виїжджаємо із гірської зони. І такі холми вдалечині. Якась водойма. Дуже цікаво. І останній найдовший тунель був. Взагалі, боже, як цікаво, річка так тече. Ну, тут інше життя. В Італії інше життя, ніж в інших країнах, навіть в Польщі. Ну, що, інший рівень. Вже нема таких високих гір, а такі холми. Тобто гірська місцевість позаду. І трава зелена. Зелена трава зимою, середина зими майже. І зелена трава. Ну, все вже. Гори закінчуються.